Що це і буде якась така певна безпекова гарантія від Сполучених Штатів Америки.
Давайте розставимо всі крапки над «і». Для України існує лише два роду гарантій безпеки. Це або НАТО, або українське ВПК і її Збройні сили. Інших гарантій безпеки ніхто не надасть і вони неможливі в даному випадку. Я з самого початку завжди казав, що найбільш реальний варіант для України і можливий – це Збройні сили України і наш ВПК. Більше того, ми перейдемо до того, що саме наш ВПК і саме наші Збройні сили стануть базою для формування нового європейського блоку безпеки. І він буде присутнім, бо ми повинні усвідомити одну річ. Сполучені Штати, не має значення, є там Трамп, немає Трамп. Це загальне бачення і республіканців, і демократів. Вони ще про це говорили у 24-му році напередодні виборів. Вони йдуть з Європи. Їх погляд різниця лише в одному – швидкість, з якою вони йдуть з Європи. Але якщо Сполучені Штати йдуть, хтось мусить бути замість них. І тут єдиний варіант, який хто може їх замінити, це Україна. І відповідно майбутнє і Європи, і безпеки Європи, і майбутнє України буде формуватися навколо нашого ВПК і Збройних сил, не навколо НАТО, а навколо
Пане Олегу, я вас про інше дещо.
оцього НАТО. І відповідно в цій угоді це прописати неможливо.
Навіщо президент це декларував? І казав про те, що в цій угоді для нас найважливіше гарантії безпеки?
Ми з колегою Дундою ще не вибрані, поки що президентами, хоча президент казав, що кожен з нас президент.